Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас сьогодні рубрика «Аналіз» по е, такій філософській е, ліричній поемі притчі «Мойсей» Івана Франка. Я от її не вчора так прочитала е, і е, подумала, чому би не зняти відеоаналіз. Ось вона у цій у мене збірочці «Джерело української класики». Ось, ось поема наша, так. А, пишіть, чи ви читали поему «Мойсей», а ми будемо переходити до повного детального аналізу. І ми розпочинаємо із головних героїв поеми. Це ліричний герой, також Мойсей, пророк, Єгошуа, князь конюхів, Єгова, тобто Бог, єврейський народ, Датан і Авірон, це супротивники Мойсея, і Азазель, демон пустелі. Сюжет. У поемі використаний біблійний сюжет. Він не переспівує біблійної історії, а використовує лише один її фрагмент. Сорок років єврейський народ, який вийшов з єгипетської неволі, шукав землю обітовану. Але за лічені дні до досягнення бажаного краю він зневіряється і втрачає оптимізм. У високу світлу мрію вірить лише провідник народу Мойсей. Датан і Авірон пропонують закидати Мойсея камінням. Мойсей виходить на широкий майдан, стає на камінь і виголошує промову. Невже доведеться розтоптати, як гнилу колоду того, кого батьки звали батьком народу? Мойсей застерігає народ від Божого гніву, адже йому долею написано йти вперед. Мойсей розповідає притчу про дерева і розтлумачує її зміст. Авірон намагається наводити контраргументи, насміхається, він не вірить у Єгову і пропонує євреям поклонятись іншим богам – Ваалу і Астарті. Датан почав звинувачувати Мойсея. Євреїв з Єгипту вийшло сотні тисяч, а сьогодні залишилася жменька, і закликав народ закидати камінням пророка, проте ніхто не наважився зробити це. Юрба виганяє з табору Мойсея, пророк підкоряється, прощається з народом і йде у степ. Мойсей звертається до Бога, але у відповідь чує голос злого духа пустелі Азазеля, котрий намагається довести йому марність справи, якій пророк присвятив життя. Мойсей упадає в розпач, і на якусь мить його охоплюють сумніви. У цей час з'являється Єгова і пояснює Мойсею, для чого він вивів синів Ізраїлю з Єгипту. Оскільки Мойсей на момент засумнівався, йому призначено, уже побачивши обіцяний край, не ступити до нього і вмерти перед самим порогом своєї мети. Вихор у степу разом в оточенні парубоцтва з'являється князь конюхів Єгошуа і закликає євреїв до походу, до бою, і ще мить, і всі зірвуться, і ліниві кочівники перетворяться на завойовників, героїв. Авірона поб'ють камінням, а Датана повісять. Автор.
Іван Франко народився тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичах, що на Львівщині, у родині коваля. Помер у віці п'ятдесяти дев'яти років у Львові тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Український письменник, літературознавець, перекладач. Найвідоміші твори – поетичні збірки «З вершин і низин», «Зів'яле листя», поеми «Мойсей», «Іван Вишенський», повісті «Захар Беркут», «Перехресні стежки», драма «Украдене щастя». На честь Івана Франка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року місто Станіслав було перейменовано в Івано-Франківськ, а банкнота України номіналом в двадцять гривень на лицьовому боці містить портрет Івана Франка. Франко був номінованим на Нобелівську премію з літератури тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Його кандидатуру висунув двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року віденський науковець Йозеф Застирець. Він назвав Каменяра найбільшим українським і одночасно слов'янським поетом і вченим, великим провідником свого народу, міжнародним генієм. Але смерть письменника завадила цій історичній події. Назва. Мойсей за біблійною традицією перший пророк Ягве, Єгова, основоположник його релігії, законодавець, релігійний наставник і політичний вождь єврейських племен в ісході з Єгипту в Ханаан, Палестину. Мойсею приписується авторство п'ятикнижжя, тобто перших п'яти книг старозвісної частини Біблії. Дата. тисяча дев'ятсот п'ятого року вийшло перше видання Іван Франко «Мойсей», поема «Львів» накладом автора, тисяча дев'ятсот п'ять, сто дві сторінки. В журналі «Літературно-науковий вісник» за липень місяць опубліковано притчу про терен з підзаголовком «Уривок із поеми Мойсей, п'ятий розділ поеми без першої строфи». тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, друге видання. Іван Франко «Мойсей», поема, друге видання з передмовою, Львів, тисяча дев'ятсот тринадцять, шістдесят три сторінки. У передмові Франко дає ключ до розуміння свого твору, розкриває джерела, якими він користувався при написанні поеми. На основі цієї передмови письменник зробив варіанти передмов до польського та російського перекладів твору. Порівняно з українським текстом у польському виданні передмова має дещо інший характер. Автор додав до неї новий вступ, в якому говорить про те, чи можна вважати Мойсея постаттю історичною. Визначає ті моменти в легендарній біографії цього пророка, які його зацікавили насамперед, а також висловлює деякі думки про характер свого твору, подає короткі дані з історії його написання і публікації. Тільки після цього наводиться з деякими скороченнями й доповненнями з передмови Франка до видання поеми польською мовою в перекладі поета передмова з українського видання.
В польській передмові є, зокрема, таке звернення до читачів. Цитата. «Даючи в руки польської громадськості мою поему у польському перекладі українця Володимира Кобрина, відчуваю потребу висловити йому подяку за старанне виконання перекладу, як і за не менш старанне врахування тих багатьох поправок, які я при порівнянні перекладу з оригіналом вважав за потрібне зробити. І висловлюю надію, що польська громадськість сприйме цей твір як доказ, що поляки від українців, принаймні на полі літератури й науки, можуть сподіватись не лише на роздори і на неприязнь. У висновку, кінець цитати, у висновку київського окремого цензора, відомого м- реакціонера Сергія Щоголєва, поданому Центральному комітетові іноземної цензури у Петербурзі п'ятого травня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, зазначалося, що у пролозі до поеми поет закликає українців в Росії к бунтовщическим деяниям. Цензор, кінець цитати, вважав, що можна дати дозвіл на увезення частини тиражу видання російського перекладу тисяча дев'ятсот тринадцятого року лише в тому разі, коли буде вилучено пролог. І тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, третє видання, Іван Франко, Мойсей, поема, Київ, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, п'ятдесят шість сторінок, третє видання поеми спотворене царською цензурою, Франко не брав участі у підготовці цього видання. Історія створення. Франко сподівався, що революція тисяча дев'ятсот п'ятого року нарешті принесе визволення українському народові. Поета особливо хвилювали питання взаємин широких мас з тими політичними силами, які могли б очолити інші виступи. Він вважав, що проводир мав віддати всі сили благородній визвольній справі. Для реалізації гостроактуальної суспільно-політичної проблеми Франко обрав біблійну історію про те, як старозвітний пророк Мойсей вивів єврейський народ з єгипетської неволі. Велична постать Мойсея, який присвятив своє життя служінню народу, який не тільки пристрасно закликав людей скинути тягар рабства, а й упродовж сорока років терпів разом з усіма страждання виснажливого походу, привертала увагу багатьох митців. Писав свій твір Франко протягом січня-липня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Пролог був написаний аж тоді, коли поему зверстали. А ідейним поштовхом до написання прологу були революційні події тисяча дев'ятсот п'ятого року в Росії та в Україні. Місце в творчості автора. Франко по-новому трактує проблему волі і рабства, яка набуває філософського виміру. Розповідач переконливо зображує, що духовне поневолення набагато страшніше за фізичне рабство. Літературознавці пишуть, що поему розпочинає пролог звернення до народу. Цитата: «Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, Кінець цитати. Таким було українство на початку сторіччя, розштамповане, розділене між кількома державами. Після кількох століть панської неволі воно, не маючи свого ватажка, пророка, не знало, куди і як рухатися. Мойсей присвятив себе служінню народові, та доля проводаря складна й підступна. Авірон і Датан підбурюють народ проти Мойсея, вони навіть погрожують закидати Мойсея камінням, та ні погрози, ні залякування не спинять пророка. Мойсей усвідомлює, що найголовніше для народу, який тільки-но піднявся, увесь час рухатись уперед, не спиняючись ані на мить. Він розповідає народові алегоричну притчу казку про те, як дерева обирали собі короля. Жодне з розкішних дерев, ані кедр, ані пальма, ані рожа, ані дуб, ані береза не погодились служити для захисту честі, надії, підмоги інших дерев. Лише терен згодився принести себе в жертву деревам, боронити їх, щоб вони буяли до неба. Мойсей розкриває алегорію казки виклад до неї. Цитата. «Дерева – це народи землі, а король у їх колі – Божий вибранець, син і слуга Господевої волі». Кінець цитати. У цій притчі Франко викладає свій погляд на пророка, вождя народу, який прагне дістати свободу, відданість своєму народові, усвідомлення його прагнень, риси, якими має бути наділений поводир. Зневірившись у власних силах, у подальшій боротьбі, піддавшись намовлянням Авірона й Датана, народ відмовляється слухати Мойсея, вірити йому, визнавати за свого пророка. Мойсей полишає табір. Після розмови з Азазелем Мойсей відчуває сумнів, чи справді він служив своєму народові, чи не варто було залишатися в Єгипті. За це Єгова суворо покарав його. Цитата. «А що ти усумнився на момент щодо волі моєї, то, побачивши сю вітчину, сам не вступиш до неї». Кінець цитати. Поет вірить, що народ таки подолає всі перешкоди та дістане свободу. Єврейський народ у поемі Франка знайшов у собі сили, згуртувався довкола нового поводиря. Це Єгошуа, князь конюхів, що закликає до походу, до зброї, до бою. Останні рядки поеми написані в майбутньому часі. Український філолог Володимир Федорович Погребенник пише, що поет висловлює впевненість у відродженні національної самосвідомості великого, хоч і поневоленого українського народу. Основа. Перебуваючи у Римі в тисяча дев'ятсот четвертому році, Франко був дуже вражений могутньою скульптурою Мойсея, створеною Мікеланджело Буонаротті. Італійський митець в образі Мойсея передав цілі-, цільність характеру народного вождя, його гнів, викликаний відступництвом народу від закону. Тому й впадає в око насамперед могутня сила волі пророка, яка наштовхнулася на непереборні перешкоди. Отже, також поштовхом до написання твору і створення образу Мойсея стала скульптура Мойсея Мікеланджело Буонаротті, яку Франко побачив в Італії.
Реакція. Поема Івана Франка має велику громадську культурну біографію. З цим твором поет неодноразово виступав на зборах громадськості тисяча дев'ятсот десятого року, а також пізніше. Вже будучи хворим, Франко читав поему у місті Станіславі, тепер Івано-Франківськ, у залі культурно-освітнього товариства «Руська бесіда», а нині тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року вулиця Чапаєва, зараз це нова назва Січових стрільців, номер двадцять чотири. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року на цьому будинку встановлено меморіальну дошку. тисяча дев'ятсот дванадцятого року читав у Чернівцях, в Коломиї, Тернополі. Виступи Франка викликали великий резонанс серед широких кіл громадськості Галичини й Буковини. Дивіться, наприклад, спогади Ольги Кобилянської, а також колишнього викладача Чернівецького університету Івана Василашка, Миколи Чайковського, сина письменника Андрія Чайковського та інших у книзі «Іван Франко у спогадах сучасників. Львів, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік». Дмитро Павличко, український поет, перекладач, літературознавець, політик, писав про поему, цитата, «Українська національна ідея завжди виступає на тлі нашої національної трагедії. Наш національний ідеал, за Франком, має осягатися всіма змислами нашої історії, а наша держава нам потрібна насамперед задля того, щоб зберегти і розвивати свою мовну й духовну самостійність як найголовнішу ознаку гідності саме в загальнолюдському розумінні. Одночасно наш національний ідеал Франко пов'язує з нашою майбутністю, з добрими часами, коли станемо у порівень з вільними народами, що означає набагато більше, ніж просто мати свою державу. До загальнолюдських прав та ідеалів може піднятися тільки визволений, визначний і розвинутий національно-державний народ. Гомін свободи на блакитному понті, карпатські Бескиди, що годяться бути поясом для української нації, вогенний лик народу титана – це те, що буде завжди нас притягати, як закладений у наші гени франківський порив до ідеалу. Це наше устремління вперед, здається, мені найдосконаліше висловив Франко у поетичному вступі до Мойсея. Кінець цитати. Михайло Коцюбинський писав про поему, цитата, «Сердечно дякую вам за цей прекрасний, високопоетичний і глибокий твір. Тепер, коли кордон фактично отворений, Мойсей побачить і український світ». Кінець цитати. Син Івана Франка, Тарас Франко, пише наступне, цитата, «Три є головні стовпи поетичної творчості Івана Франка. Лис Микита – розумна голова. Зів'яле листя – песимізм молодечого віку по зазнаній невдачі. І Мойсей та прийде час. І важко сказати, котрий з цих творів найбільший. Зів'яле листя найоригінальніше, Мойсей, без сумніву, найвеличніший, але ж Лис Микита найпопулярніший і щодо свого значення найважніший. Кінець цитати. Є кілька адаптацій поеми. Перша з них – це «Мойсей. Драматична ораторія» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року для хору, оркестру та солістів українського композитора Мирослава Волинського.
У дві тисячі другому році було виконано постановку ораторії «Мойсей» силами Одеського театру опери та балету, диригент, народний артист України Василь Василенко. Також виконано постановку цієї ж ораторії в місті Львові силами заслуженої капели України «Трембіта» у дві тисячі шостому році, диригент, народний артист України Іван Юзюк до сто п'ятдесятиріччя від дня народження Івана Франка. «Мойсей» також є опера Мирослава Скорика на дві дії, лібрето Богдана Стельмаха та Мирослава Скорика. Прем'єра двадцять третього червня дві тисячі першого року, Львівський національний академічний театр опери і балету імені Соломії Крушельницької. Тема. Зображення смерті Мойсея як пророка, не признаного своїм народом, так визначає тему сам автор і далі наголошує. Ця тема в такій формі не біблійна, а моя власна, хоч і основана на біблійнім оповіданні. Ідея. Заклик вірити у свій народ, у своє майбутнє, позбутися рабської психології і будувати нове життя. Проблематика. Франко проводить паралелі між євреями, які сорок років шукають землю обітовану, та українцями, які протягом своєї історії не можуть сформувати незалежну державу. У поемі автор піднімає проблеми піднесення національної гідності, буття особи і нації, взаємини вождя й народу, зневіра в собі, сутність справжнього лідера, конфлікт поколінь рабської свідомості. Адже Мойсей сорок років водив євреїв у пустелі, щоб вони позбулися рабської психології, невміння згуртуватися і, як наслідок, відсутність власної державності, формування нації. Формування нації – це головна проблема твору. Головна думка – віра автора в невичерпні сили народу, в те, незважаючи на тяжкі поневіряння, український народ буде щасливим у майбутньому. Характеристика головних героїв – Мойсей. Мойсей – це єврейський пророк. Він вів свій народ з єгипетської неволі сорок років через важкі випробовування до нової батьківщини, обіцяної Богом землі. Це сивочолий пророк, його волосся біле, як сніг. Він фізично слабкий через старий вік, проте дуже міцний духовно. Цитата. «Се Мойсей, позабутий пророк, се дідусь слабосилий, що без роду, без статі жінок сам стоїть край могили. Все, що мав у життю, він віддав для одної ідеї. І горів, і яснів, і страждав, і трудився для неї». Кінець цитати. В образі Мойсея автор наголошує саме на протиставленні фізичної слабкості та духовної величі, краси душі пророка. Цитата. «Хоч літа його гнуть у каблук із турботами в парі, то в очах його все щось горить, мов дві блискавки в хмарі, хоч волосся все біле, як сніг, у старечій оздобі, то стоять ще ті горді жмутки, як два роги на лобі». Кінець цитати. Мойсей прагне розбудити духовні сили народу. Він засуджує дух рабської покори, закликає народ до боротьби.
Мойсей вірить у велич власної місії. Мойсей розуміє, що він зуміє вивести свій народ із неволі, але потрібен час, щоб люди поступово перебороли в собі психологію рабів. Велика любов до свого народу – основна риса характеру Мойсея. У своїх вчинках він керується не так, як вказівками Єгови, як почуттями саме великої любові. Навіть гіркі образи і приниження не викликають у ньому злоби і ненависті. Трагізм Мойсея у його непорозумінні з народом. Після вигнання Мойсей переживає внутрішню боротьбу, важкі сумніви починають охоплювати пророка щодо доцільності справи, якій він служив усе життя. Мойсей втрачає віру в священну ідею. Вагання й сумніви підточують віру пророка у велику мету остаточно, за що він і був покараний Єговою. Втративши віру, Мойсей перестає бути пророком, вмирає, не дійшовши зі своїм народом до омріяної мети. Таким чином, поет показав, що вождь не повинен мати жодних сумнівів у справедливості обраного ним шляху. Але справу, розпочату Мойсеєм, продовжують його учні. Боротьбу за свободу, за вільну вітчизну продовжують учні Мойсея під проводом нового вождя Єгошуа. Характеристика головних героїв – єврейський народ. Головним героєм поеми «Мойсей» є народ, основна рушійна сила історії. Франко художньо осмислив роль вождя і народних мас у боротьбі за визволення народу. В образі Мойсея поет показав вождя, що віддає сили народові боротьбі за перемогу його справи. З особливою трагічністю змальовує Франко сумніви, зневіру Мойсея у справі всього свого життя. На мить похитнулась його віра в торжество правди, і він вже не може вести за собою маси, бо, на думку поета, духовним провідником народу може бути лише той, хто непохитно вірить у перемогу. У той же час ні сумніви, ні розгубленість Мойсея не можуть спинити переможний рух народу, бо він є творцем історії. Поема Івана Франка – твір про Мойсея, народного вождя, а ще більше про народ, його історичну долю. Автор вирішує проблему його боротьби за своє визволення. Пророк помирає та прозріває народ, обирає з свого середовища нового вождя Єгошуа і прямує до мети, яку вказав Мойсей. Народ не лише завершує справу ним розпочату, а йде далі до революційних змін і оновлень. Неповторними поетичними рядками поет Франко висловив непереможне прагнення маси до волі, незалежності. Мойсей покидає свій народ з певністю, що той сам підніметься на визвольну боротьбу. Цитата. «І я знаю, ви рушите всі, наче повінь весною, та славнім поході своїм не питайте за мною, най наперед іде ваш похід, наче бистрії ріки».
Кінець цитати. Характеристика головних героїв Датан і Авірон. На шляху до високої мети Мойсею перешкоджають Авірон і Датан, дрібні люди, що вважають за мету не великий ідеал, а мізерну особисту користь, намагаючись схилити до цього ж маси. Лихими демонами громади зобразив Франко цих ворогів Мойсея. Вони прагнуть відвернути народ від обраного шляху, яким веде Мойсей. В образах Датана і Авірона поет викриває зрадників революційного руху, реформістів. Словами Мойсея він картає антинародну сутність їхніх заяв, спрямованих в дні бунту на захист спокою як найблаженнішого стану. Характеристика головних героїв Азазель. Демон зневіри Азазель – злий дух, що з'являється перед пророком у пустелі і отруює його душу сумнівами, вириває з неї розпачливий крик «Одурив нас Єгова». За зневіру цю Мойсей був покараний, він помер на порозі землі своїх предків, побачив її, але не вступив на неї. Характеристика головних героїв Єгошуа. Князь конюхів Єгошуа, новий ватажок єврейського народу після смерті пророка Мойсея, який продовжує його справу, надихає свій народ не здаватися і продовжувати шлях до обітованої землі. Композиція. Поема складається з прологу й двадцяти пісень роздумів. За характером вислову пролог поділяється на дві частини. У першій переважають риторичні запитання, які викликають сумніви в державотворчих задатках українського народу, у його гідності та честі. У другій частині сумнів долається, а замість нього з'являється віра і спроможність народу віднайти себе. Таку саму структуру має і сама поема. Ізраїльський народ сумнівається у можливості здобуття обіцяної землі, але зрештою знаходить її. Отже, без прологу поема «Мойсей» сприймалась би зовсім по-іншому. Пролог поглиблює зміст твору, надає йому ознак притчі оповіді з подвійним сенсом, коли за наявним сюжетом приховується глибший, потаємний зміст. Події у поемі «Мойсей» розгортаються в такій послідовності. Притча про дерева, вигнання Мойсея з табору, спокуса Азазеля, заклик Єгошуа до бою. Пролог – це вступне слово Франка, А. А Б – це перша пісня, повідомлення про багаторічне блукання євреїв пустелею. Далі йде експозиція, це друга пісня, розповідь про Мойсея, обстановку в таборі. Третя пісня – це повідомлення про конфлікт із Датаном і Авіроном. Далі зав'язка. Це промова Мойсея, пісня чотири, казка про терен і її виклад, пісня п'ять, шість, мова Авірона і Датана, пісні сім, вісім. Далі йде перша кульмінація.
Пісня дев'ять – це промова Мойсея, його пророцтво. Це момент напруження і момент розриву з народом. Далі розвиток дії. Пісня десять. Мойсей йде з табору, в думках прощаючись з Ізраїлем. одинадцять – це зустріч з дітьми, надією Мойсея на майбутнє відродження, бо вони були народжені в пустелі, не знали рабства. А далі розмова з Азазелем. чотирнадцять – сумніви Мойсея, заклик до Єгови з проханням відповіді. п'ятнадцять – молитва Мойсея, пісня шістнадцять – міф про Оріона, пісні сімнадцять вісімнадцять – видіння майбутнього Палестини. Далі йде кульмінація два, коли Мойсей виголошує, що одурив нас Єгова, далі йде сама промова Єгови, далі розв'язка – це смерть Мойсея, і постпозиція – повідомлення про зміну в таборі, про тугу, про Єгошуа, про смерть Датана і Авірона. Час і простір. Поет вперше ставить своїх героїв перед очі читачеві вже після сорока років їх блукання пустелею, у той момент, коли ізраїльтяни на чолі з Мойсеєм наблизилися до обіцяної землі Палестини. Літературний рід, ліроепос, жанр, філософська ліроепічна поема у напрямі модернізм або філософська поема притча. Філософська поема – це повчальна алегорична тривала розповідь релігійного змісту, у якій осмислюється світ, поступ людства, загальні закономірності життя. Поема – це ліроепічний віршований твір, у якому зображені значні події і яскраві характери, а розповідь героїв супроводжується розкриттям авторських переживань і роздумів. Притча – це повчальна алегорична оповідь, найчастіше філософсько-релігійного змісту, що складається з фабули, сюжету і моралі, широко використовується в Біблії. Стиль. Неоромантизм. Неоромантизм – це стильова течія, що виникла в українській літературі і мистецтві на початку ХХ століття, прагнучи відродити деякі риси романтизму. Головні ознаки неоромантизму – це підвищений інтерес до сильної особистості, це культ героя, мужньої людини, це життя, пов'язане з незвичайними випробуваннями та пригодами. Далі у творі наявні два настрої. Перший – це біль за рабство свого народу і палка віра у його майбутню свободу. Розгортаючи сюжет поеми, ми бачимо, що він витриманий у колориті давньої біблійної легенди. Франко наповнює її сучасним йому змістом. Це віршований твір релігійного змісту, в якому автор розкриває переживання і роздуми героїв. Тут присутня біблійна основа. Також у творі наявний ліризм і динамічність образів. Мова – це віршований розмір, поеми анапест. А пролог сам написано ямбом. Вступ, тобто пролог, написано також терцинами, які вперше застосував Данте у своїй божественній комедії. Перший рядок в терцині римується з третім, а середній з першим і третім рядком наступної строфи. Терцини звучать урочисто, піднесено, патетично. Наприклад, «Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу». Тобто виникає такий своєрідний ланцюг рим А, Б, А, Б, В, Б, В, Г, В і так далі. Сюжетну частину написано катренами. Також у поемі є епітети, наприклад, «Народе мій замучений, розбитий людським презирством, укрита злість, облудлива покірність, найсвятішою любов'ю, сміх дзвінкий, світляная смуга, день воскресний, хвилю блаженну, огнем живущим, пісню палку, відхненну, путь спасенну, огнистим видом, народів вольних колі, хазяїн домовитий в своїй хаті». Порівняння також є. Мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, глянеш, як хазяїн домовитий. Є також метафори. Край твій весь политий кров'ю, у твоєму слові іскряться і сила, і м'якість, дотип і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. О, якби хвилю вдать, що слова слуха, і слово вдать, що у хвилю ту блаженну вздоровлює й огнем живущим буха. На сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня. Зустрінемося з вами у наступних відео.